Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, вітаю вас, друзі. Ну що, нарешті до нас почали заїжджати ще знову ось такі автомобілі, які в нас раніше були. Це у нас Нісанчики N V двісті електричні з ємністю батареї сорок кіловат, орієнтовним запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів, в класних роках з маленькими пробігами, а саме цей автомобіль має дев'ятнадцятий рік і пробігу всього-навсього двадцять п'ять чи двадцять чотири тисячі оригінального пробігу. От, свіженька машина, свіжопригнана з Європи, без ніяких моментів, без Д Т П, без нічого. Зараз я, я вам, як завжди, пробіжуся по комплектації, покажу замір лакофарбового покриття, який стан має загальний цей автомобіль. Зробимо швиденьке, коротеньке відео по даному автомобілю. І що саме, друзі, хочу вам сказати, знаєте що, що, блін, ці автівки подорожчали, трошки вони подорожчали, того що по розмитненню піднялися ціни на ці автомобілі і, відповідно, ціни продажі вони піднялися теж. Так що, друзі, хто купляв раніше такі автомобілі по класних цінах, то зараз вже практично так не буде. Але менше з тим, в нас ще таких пару варіантів є, плюс-мінус по непоганих цінах. І кого б вони зацікавили, можете сміло приїжджати до нас на майданчик, бо в нас заїхали десь, по-моєму, чотири чи три варіанти цих ось таких нісанчиків. Отже, погнали по цьому автомобілю. Що ми маємо по комплектації? По передній частині противотуманочки у нас є спереду, по лючку заряджання, а, воно відкривається тут на середину, то вже забувся я. Так, по зарядці, що в нас там є по зарядці? Е, маємо по зарядці два швидкі порти, один повільний зарядочки портик і один CHAdeMO, швидкісна зарядочка в нас теж є в цьому автомобілі. Так, є, бо не, не у всіх автомобілях є швидкісна зарядочка. Так, далі біжимо, безключовий комфортний вхід, бачите, я на ручках по, е, по цій автівочці. Електропакет повний, два місця попереду. Шкіряне в нас мультикермо є. Зразу запускаємо кнопочкою. Ось так вона запустилась. Машинка двадцять чотири двісті тисяч по пробігу у нас іде.
Зараз вони дивляться косячок.
Звичайно, Bluetooth, можна телефона підключити собі, Bluetooth. Парам-пам-пам, круїз контроль у нас іде по автомобілю, є пішечка, звук можна включити, виключити. Рапапа, електрорегулювання дзеркал у нас іде. От, бачите, машинка заряджена до повного, двісті тридцять один кілометр вона показує. Але це залежить від того, як ми їздили раніше. Далі маємо, що ми маємо? Е, цей кондиціонер йде в автомобіля, екорежим їзди, е, потім підігріви сидінь, підігріви керма у нас іде по цьому автомобілю. Так, що ще? А, камера заднього виду у нас є. Бачите, ось там заглядається в куточку камера заднього виду.
От, камера заднього виду, та, в принципі, тут, мабуть, все буде по комплектації. Зараз ще швиденько гляну я позаду, що у нас тут є. Позаду що у нас? Парктронічків нема, цього нема, безключовий є, камера в нас є, це вже плюс. В комплекті, до речі, йде, друзі, чотири ще літніх колеса, бо машинка вже на зимових колесах стоїть. Бачите, п'ятнадцять диски у нас оригінальні нісановські, на зимовій гумі. Гума ще дуже хороша з цього автомобіля, вогнегасник, зарядочка двісті двадцять вольт. От, ковпачки, ну, в общем, все-все повністю є. І гляньте, в якому стані. Стан автомобіля, ну, як новий, ніде ніяких пошкоджень у нас немає. По автівці все чистенько, гарно. От, з цієї сторони зараз вам ще покажу. Ось тут пройоми. Ось так все виглядає по цій автівці. Ну, як на мене, реально дуже-дуже гарний стан. Так, грузове відділення я вам показав. По кругу автомобіля тут також все є добре, все на місці, ніяких я вм'ятин не бачу. Не бачу, вм'ятин, подряпин, протертостей я не бачу, все є добре. По передній частині, можливо, фарбувалася оця штучка, а можливо, що це пластик, того воно відрізняється. Але якесь воно мені жовтіше трошки, то, можливо, вона або замінена, або фарбувалася була ось ця де зарядочка. Зараз я вам зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що з машинкою є все добре. А так все решта по зовнішньому вигляду абсолютно є нормально. Диски, може, і нові стоять тут, бо гляньте, в якому вони стані. От, що передні, що задні. В гарному стані диски. Вік-, вікна всі оригінальні в нас. Чинь. Чинь всі оригінальні вікна Nissan. Кругом стоїть по кругу. Ще з цієї сторони глянь, тут Original і тут Original. Так, є. Ну і що, лакофарбове покриття ми саме основне дивимося. Так, лі-, права сторона у нас сто п'ятдесят, сто сорок, дев'яносто сім, сімдесят дев'ять і п'ять, не сімсот дев'яносто, сто три, сто вісім, дев'яносто, шістдесят п'ять, сто двадцять, сто п'ять, сто тридцять, вісімдесят вісім, сімдесят чотири, дев'яносто вісім і чотири, вісімдесят вісім і вісім, сто один, сто п'ятнадцять, сто два, сто два, сто три, вісімдесят шість і два. Бачите, тут крапочка не вісімсот шістдесят два, вісімдесят шість і два, дев'яносто дев'ять, сімдесят чотири і три. Капотик у нас, от капот у нас чуть підфарбовувався. Показує, прилад, що у нас двісті, сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят три. Стойки в нас в нормі, дах у нас в нормі. От.
І з цієї сторони тут все у нас добре. Тобто, що у нас капотик лише є підфарбований, чисто косметика без ніяких моментів. Так що, друзі, ось така ситуація з цим автомобілем. Але сто відсотків рідний пробіг, двадцять чотири тисячі, дев'ятнадцятий рік, сорок кіловат ємність батарейки в цього автомобіля. Так що, друзі, ось така ситуація по автомобілю. Кого б зацікавила така автівочка, без проблем приїжджайте на майданчик, робіть огляди, тест-драйви, щупайте, як то кажуть, дивіться. Е, от, е, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можу вам доставити цей автомобіль вам під двері. От, ми приїдемо до вас, ви собі подивитесь, покатаєтесь, в принципі, і приймете рішення. Так що, друзі, ось така ситуація. Кому щось не розказав чи не допоказав, будь ласка, дзвоніть, звертайтесь, дозніму, допокажу, дорозкажемо вам. От, так що, в принципі, якось так. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.